Просто на край забору, там група із п'яти-шести пі***ів.
Хорошо. А воно група ще одна.
О,
Или слева два человека.
Ну йо, раз, два, три.
Раз, два.
Місто, звичайне, розвалене, побите, майже вже без жителів. Ну, камінь. Це нічого. І в той же час це все. Авдіївка тримається з чотирнадцятого року. І я сподіваюся, що й буде триматися. І вистоїть. Ми чекали, була інформація, готувалися, чекали, але ми не очікували техніки. О п'ятій ранку, п'ятій тридцять, вони ввірвалися в наші бойові порядки, заскочили на позицію, але до десятої години техніка була та, що заскочила, знищена, і позиції були відновлені, тобто на позиції, ну, в них не вдалося. Вони по шаблону працювали. Ну, от як пише книжка «Бойовий статут», от вони так і працювали. Відбивали за день позиції, знищували, не підпускали резерви, мінувалися, і вони по тому ж самому маршруту. А от вже десятого числа, оце, ну, те ж саме, ну, готувалися, мінувалися, багато чого інженера зробили, колона нараховувала більше п'ятдесяти одиниць техніки. Це були танки Т дев'яносто, Т сімдесят два. Але в перший день у них нічого не вдалося. Вся піхота і багато дуже техніки була знищена. На другий день ми відновили наші позиції, хлопці трималися. Да, були частина позицій втрачена, але ключові ми тримали.
І так вони на протязі трьох днів. Кожен день колони техніки, це мінімум, а то й на день по три-чотири заходи було мінімум вісімнадцять, тринадцять, п'ятнадцять одиниць техніки. І вісім-десять танків, мінімум п'ять-шість, то все Б М П, Б Б М і Б Т Р, на яких вони заскакували. І були ще машини розмінування. УР сімдесят сім, дві штуки ми їх знищили. Вони мали на меті проробити в мінних полях проходи, і щоб основна колона туди пішла. Основна маса техніки, яка була знищена, це протитанковими засобами і мінними загородженнями. А вся піхота, яка спішувалась, вона знищувалась стрілковим боєм, ну і роботою колективних засобів вогневого враження батальйону. Ну, наскільки відомо, було задіяно на ці штурми три бригади з технікою і особовим складом після відновлення майже в повному комплекті. Це, як казали, в Другу світову на амбразуру груддю. Ну, так вони і роблять. Одну групу розмотали, наступна група йде. Одну розмотали, два-три залишилось, вони прячуться, наступна йде. Були полонені, ну, ми їх питали, яка у вас мотивація? То вони чомусь кажуть, що ні, одні є фанатики, казали, президент сказав, треба допомога. Другі там політичним, а основна маса ті ж самі мобілізовані, але у них відношення, вони більше своїх бояться, <laughs> чим наших. Тут у них кажуть так, якщо ми повернемось, нас там застрелять або свої. А якщо так, то в нас є шанс. Вище, вище отут десь. Шукай каску з хрестом білим. Так, дивись, Міша, от в цій посадці треба буде виставити М К, підготувати позицію. Багато чого покладаємо на нашу аеророзвідку, тому що це наші очі, яка дає змогу виявити заздалегідь їх, попередити тих хлопців, які сидять в окопах. Випадково пролітаючи, роблячи огляд місцевості, була виявлена група, штурмова група противника, яка майже досягла своєї цілі. Лише завдяки своєчасному виявленню вчасному нанесенню вогневого ураження їх вибили і не допустили до Коксохіма.
Давай, перезаряджайся і туди ж. Постріл.
Хорошо.
Вони продовжать і будуть йти. Як показала практика, для них втрата людського життя не має ніякого значення. От просто. Вони були випадки, коли вони, прикриваючись своїми ж, продовжують копати. От снаряд падає поруч з ним, він продовжує копати. Є поранені, вони їх не евакуйовують. Були моменти, коли от дроном робимо скид, а він прикривається своїм пораненим товаришем. І все. Товариш там помирає, а він далі лежить під ним і прикривається ним. Деякі моменти, скажімо так, на довірі, деякі через йоп, мать, ні шагу назад. Ну, сказати, що воно легко, ну, тримаємо і тримаємо, ні. Це коштує чийогось життя. Те на наш батальйон припав великий удар, да. Тому це непроста робота. Скажімо так, це розуміння прийде до кожного, просто до когось раніше. А коли закінчаться ті люди, до яких дійшло це раніше, то ті, до яких не дійшло, ті вже будуть зустрічати в себе на порозі. Деякі змінюють місця там, проживання і ховаються, да. Але рано чи пізно і до них черга дійде. Рано чи пізно, я думаю, що до суспільства дійде. Але якою ціною це буде досягнуто? Вже всі забули, що йде війна. І якщо не ми її тут будемо стримувати, то й не, не, не будуть вони її вдома тримати, вони залишать. Не буде дому.
Залужний. Найосновніше – це моя сім'я. По-друге, я виховувався, напевно, в сім'ї військового, тому це відчуття патріотизму, любові до своєї країни, воно те ж саме. Ну і третє, коли, скажімо так, воно командуюче було призначено, це було дуже потужно. І от його там, я розумію, що він теж там приймає дуже кардинальні рішення, але як от він працює, і ті зміни, які він проводить, ті керує, ну, воно теж дає, скажімо так, свій поштовх. Тому єдиноначалие. Я... Ну, то так. Але це в основному це сім'я.